На чотириста метрів. А у жінок Наталя Бесідовська з міста Києва. По восьмій доріжці, по доріжці під номером сім Юлія Шуляр, Дніпропетровська область. Шоста доріжка, представниця Івано-Франківщини Тетяна Харащук. Четверта минулого року на чемпіонаті України вона була. Чемпіонка України Мар'яна Шостак. Цього року у Луцьку програла вона чотириста метрів. Мар'яна Шостак тут, у прекрасній формі. І Мар'яна Шостак буде пробувати здобути другу золоту нагороду поспіль. Мар'яна Шостак, яка минулого року виграла два золота в чотириста і чотириста з бар'єрами. Ну а далі у нас дуже цікавий список учасниць. Наталія Лупу по доріжці під номером чотири, Дар'я Вдовиченко-Чепурна по доріжці під номером три. І по другій доріжці побіжить представниця Волинської області у фіналі Руфіна Котік. Руфіна Котік та Наталія Лупу – це дві фіналістки, які мають різницю у віці у двадцять один рік. На двадцять один рік Лупу старша за Руфіну Котік, дві тисячі восьмого року народження. Руфіна Котік сімнадцять років своїх відсвяткувала у травні місяці і супер досвідчена Наталя Лупу, яка більш нам відома, звичайно, забігами на більші дистанції, дистанцію вісімсот метрів, і не тільки у цьому фіналі. Валентина Демченко з Донецької області по доріжці під номером один буде бігти чотириста метрів. Жінки, фінал, на який дуже багато хто прийшов подивитися. У Мар'яни Шостак тут, напевне, найбільше вболівальників з усіх спортсменок і спортсменів. Стартував цей фінал на чотириста метрів, ну і Мар'яна Шостак одразу береться до роботи. У Мар'яни дуже комфортний стартовий номер, тому що вона біжить в спину Тетяні Харащук, фактично своїй головній суперниці, сходить. А що відбулось? Що відбулось? У нас перший схід є у цьому фіналі. Тим не менше, продовжується він. Мар'яна Шостак допрацьовує. Мар'яна Шостак дуже непогано допрацьовує, але зараз нам не до Зі найважливіше а втримати ось цей темп. Харащук відстає, відстає досить серйозно. Шостак буде виходити зараз на фінальні сто метрів і біжить у такому темпі, що скидати не хоче. Харащук поки що друга. На третє місце біжить Наталія Лупу. Мар'яна Шостак виграє і виграє з величезним запасом. Мар'яна Шостак стає дворазовою чемпіонкою України. п'ятдесят два низький час. Харащук друга, п'ятдесят два низькі.
Вау!
Вау!
п'ятдесят два сімдесят шість цього року бігала. Ми, звичайно, дочекаємося зараз офіційної інформації. Але це дуже швидко. Так, вона в своїй кар'єрі має результат п'ятдесят один двадцять дев'ять. п'ятдесят один дев'яносто дев'ять, вибачте, так.
Так, так, так.
Але тут було дуже близько, і ми бачили, як вона до кінця допрацювала. п'ятдесят два нуль п'ять. Її результат – другий найкращий забіг в кар'єрі Мар'яни Шостак і з великим запасом найкращий забіг цього року в Україні.
Поїхали далі зі стрибками у висоту. Олег Дорощук. У нас просто все несеться. Олег Дорощук два десять. І з таким ж запасом, з яким Мар'яна виграла щойно фінал а, збігу на чотириста метрів. Ну і там дуже класні ось ці щирі миті, як усі обіймаються, як Мар'яна так приймає привітання від рідних на трибунах. Дуже і дуже класні ось ці щирі емоції. Мар'яна вдома. Дуже важливо для неї, дуже важкий сезон. Вона відкривала його на чемпіонаті України командному. І я пам'ятаю, ми тоді їхали, ми записували з нею якраз епізод подкасту «Біжи, стрибай». Але наскільки тоді несподівано для всіх стало поразка Мар'яни, але <laughs> подивися, як зараз, що вона там наговорює. Я думаю, вона прийде до, до Сергія Захарченка в студію, до Інни Мушинської. І насправді про це ми ще будемо говорити, але давайте далі нестись по фіналу стрибків у висоту два метри десять сантиметрів. Кравчук бере, Бондаренко бере. Хто там у нас ще брав? Лапський брав і Проценко брали. Поки бігли дівчата, я